Вперед, вперед пас, вперед пас. Відкривайся. Відкривайся. Вперед відкрийся, Юра, ширше. Юрчик, не бійся, Юра! Юрчик, не бійся! Бери м'яч, Юра. Давай ногою, давай. Юрчик! Северин! Северин! Ти що, граєш в волейбол? Наш ти ручками трогаєш? Стань стінкою, став, стінку став. Юра, гравець! Юра, гравець!
Денис, де я тобі казав вставати?
Давай ножкою, ножкою, ножкою. Нічого, Северин. Максим, до м'яча, Максим! Швидше до м'яча! Виходь, давай, виходь!
Та підведи, Остап! Пресинг, пресинг!
Северин, відкрийся йому, він рукою кидає.
Пресинг!
Рукою тільки. І Максим є, Максим! Максим вперед! Нічого, нічого, гравців накрили.
Наворот.
Гравців накрили. Вперед рухайся! Рухайся вперед! Давай, вставай, встав! Ти сам, Максим, сам! О! Юрчик, бери м'яч!
Лаврін, і вперед, і назад. Юренко, і вперед, і назад.
Юра, бери м'яч!
Дем'ян, ближче, зараз нікого немає. Тимур, зараз ближче, нікого немає. Підходь. Шукайте гравця кожен, шукає гравця.
Ззаді, Дем'ян!
Все, назад, назад, лиши м'яч! Вертайся назад! Дальше, Северин, Остап! Остап, зліва! Северин! Гравці накрили! Остап, вот гравець! Остап! Вот гравець! Ближче до нього! Та м'яч забирай!
Доведи далі, доведи далі, День.
М'яч давай ножкою!
Пресинг! А ззаді, ззаді він буде з ноги.
Біжи!
Юрій! Та не бий, проштовхни вперед!
Все, гравці накрили! Гравці накрили! Став Максим перед собою гравця! Тут!
З ударом.
Максим! Гравці накрили!
Дальше, дальше, Денис. Буде вибивати далеко по бровці дасть, Денис.
Вибивай, все. Муць когось ставай.
Хлопчики, пограйте через пас, Дем'ян, через передачу.
Денис забіжи вперед, через зад не граємо. Закидай, Артем, закидай в штрафну!
Макс, ти бачиш гравця?
В штрафну!
Арсен,
Закидай в штрафну!
Перед собою, Макс!
Давай, Денис!
до мене, до мене сюди.
Добре!
Максим!
Не рухай! Не рухай!
Максим! Перед собою, щоб ти його бачив. Готовий! Гравців накрили!
Пас!
Давид вибиває м'яч.
Добре, в Дениса! Ну, поки він був один, ну що ти? Денис, на, набіжи вперед, на... Та, блядь.
Та до нього всі, Гавриш!
На воротаря! Арсен, в захист, Арсен! Добре, ще раз. Звідси подай. Іди на дальню. Ні, там аут, Артем, сюди аут. Білі аут тут. Сюди, Артем, тут аут був. Сюди постав тут м'яч.
До нього, Северин! А хто забирає м'яч? Мати цей, Северин і Гавриш сюди! Северин і Гавриш сюди! Добре, добре. Чого ви м'яч не забираєте, стоїте дивитесь?
Діма, гравця найди, Дім!
Куди вперед пас треба, ще віддай йому. Та ще раз віддай йому! Ой, забирай м'яч!
І удар. Добий!
Муц, Муц! Іди сюди, вперед!
Павлік!
Юра! Юра!
Денис!
Марко!
Денис!
Накоти йому!
Хто через зад грає?
Ширше, Дем'ян, Діма, Діма!
Марко! Дай м'яч! Юра, ближче підійди.
Сам тяни, тяни дальше, тяни! Тяни!
Давай!
Штрафний!
Стінку стали, муж кость, стінку стали.
Ну забирай, Дмитро!
Ближче підійдіть. Давай, давай з руки дай, щоб...
Ніяких пасів, удар по воротах. Добре, нічого.
Бери м'яч, швидше бери м'яч. Макс є, Макс є, Макс є, швидше, Макс!
Пресинг!
Макс є! Не можна ногою, Давид, не можна.
Не можна, не можна. Деня, пресинг. Зараз знову буде ввод м'яча.
Давидко, коли ти злапав м'яч, тоді можна ногою.
Остап! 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 Остап, там гравець накрий!
Кость в середині відкрийся. Вот, Кості, Кості, Кості!
Між ними, між ними стій!
Кості кидай! Юра, бери м'яч! Юра, бери м'яч!
Денис, від захисту, від захисту, буде за... Ззаді.
Дем'ян, вон гравець. Юра, це вище, да. Забирай, Дем'ян! Забирай, Дем'ян! Забирай м'яч!
Денис, ззаді поможи, поможи!
Марко! Марко!
Поможи ззаді, Денис! Поможи, Денис, поможи ззаді!
Кость справа!
Арсен, вперед!
Марко зліва!
Поможи, Денис!
Давид! Марко,
Все, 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 легше, легше! Назад, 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 буде з ноги бити.
ножкою!
Буде з ноги.
Ширина! Ширина!
Поможи ззаді, Денис, поможи.
Бий! Діма! Дім, молодець, ходи сюди!
Гравець, там!
Лев!
Вот накрий його!
Двоє ходіть сюди до мене.
Юра, ближче, Юра! Юра! Вот!
Юра!
Да ти?
Юра, ти перший маєш бути на м'ячі, Юрчик!
Добре, сам. І з ударом.
Куди ти вийшов?
Добре.
Зійди, Лав!
Добре. Назад, назад, з ноги зарядить. Остап, назад.
Та йди сюди.
Вертайся, вертайся. Добре, вернись, він з ноги зарядить. Не спіши, бий! Та що ти?
Телятник, телятник. Вибивай! Марко, зупини м'яч! Максим, Марко, накинь Максиму! Накути Максиму!
Лев! Та дай пас, Юра! Назад! Дем'ян ззаді! Дмитро, в руки, Дмитро! Добре, Юра.
З ноги, з ноги, з ноги! Добре, Денис, твій.
Біжи, біжи, Юра, біжи, дістанеш!
Бій, забивай, Арсен! О.
Вставай, вставай!
Нічого, зараз з ноги зарядить, Денис, знов зарядить.
Юра, ти можеш попроси пас, Юра!
Юрій!
Добре, молодець, Лев!
Давай ногою, давай!
Грай, грай, Арсен, ще! Та ще, Арсен! Добре, Дем'ян!
Так, давайте ті двоє йди сюди.
Нічого, нічого, нічого. Арсен, ти впереді, Арсен! Ти впереді! Дем'ян, Дем'ян!
Денис, ти не воротар, вийди з воріт!
Іди, сам, Юра!
Давай! Давай! Вибивай, вибивай, вибивай!
Юра! Та покути низом в кут!
Марко! Марко!
Ззаді Лев, ззаді Лев! Спокійно, Дмитро!
Ще раз!
Зараз на нашому всі четверо міняють. Біжи, Юра, біжи, Юра!
Біжи, Деня, біжи, біжи, біжи!
Арсен, зміна, всі четверо, всі четверо заміна.
Добре!
Юра, всі четверо.
Хо-хо-хо!
Юра! Юра! Ти мене чуєш чи ні?
Зміна! Ви мене чуєте чи ні? Я говорю зміна, значить зміна, хлопці. Та просвіться трошки.
Міняй сторону. Міняй.
Добре, Остап, добре.
Міняй сторону. Що ти мене не чуєш?
Остап, давай. Агресивніше, агресивніше, Остап.
Відкрийся, Матвій. Матвій, ширше відкрийся, відкрийся ширше. Давай, Матвій.
Бориса!
Давай, Матвій. Матвій!
Так, Логін, ти будеш боротися чи ні? Ззаді, Макар, ти ззаді.
З ноги! З ноги! Во!
Юра, перший м'яч! Юра, давай, явний! Явний, накути йому! Явний!
Спокійно. Забирай, Діма, забирай м'яч! Ще!
Молодець!
Тут явний, явний, тут!
З ноги! О.
Пас шукай. Пас шукай.
Телятик зліва, зліва, телятик!
Що таке?
Телятик зліва!
Що таке?
Макс, тут м'яч!
Не прийняти, не віддати.
А Максим до м'яча йди, Максимчику! Та не бійся, Прудько!
Добре, Макар. Грай, грай.
Бери м'яч! Максим, бери м'яч! Давай! Прудько, бери м'яч! Туди, явний! До воріт!
Діма, в руки.
Пішли.